Вітаю! Я Поліна Вишневська і мої уроки для Петрусі. Сьогодні ми з тобою завітаємо до лісової школи і розповімо звірятам про головні слова речення. Звірята вже знають, що речення складається зі слів. Проте одні з них є головні, а інші другорядні. Розберемося з цим. Відгадай загадку. Гнеться від горішків гілка, їх дістане спритна. Звичайно ж, білка. Ось вона. Білка стрибає з гілки на гілку. Про кого говориться в реченні? Звичайно ж, про білку. На яке питання відповідає слово білка? Хто білка? Підкреслимо це слово однією лінією. Що говориться про білку? Так, вона стрибає. На яке питання відповідає слово стрибає? Що робить? Стрибає. Підкреслимо це слово двома лініями. Отже, хто? Білка. Що робить? Стрибає. Білка стрибає. Це головні слова в реченні. Усі інші слова другорядні. Сіромаха і стрибайчик – це вухатий, гарний зайчик. Бач, шубку змінив на білу. Бо зима ж. Нехай не скаче, а йде до нас учитись. По галявині проскакав заєць. Про кого йдеться в реченні? Про зайця. Хто? Заєць. Підкреслили це слово однією лінією. Заєць що зробив? Проскакав. Підкреслимо це слово двома лініями. Отже, заєць проскакав. Головні слова в реченні. Зайчик це добре зрозумів. Мед із лісових угідь ціле літо їсть ведмідь. Але ж де він? Поруч з нами немає. Ведмідь взимку спить у барлозі. Хто? Ведмідь. Ведмідь що робить? Спить. Ведмідь спить – це головні слова у реченні. Усі інші другорядні. А коли ведмідь проснеться, про це йому розкажуть звірята, які добре засвоїли урок. Хто ж це? Лісовий олень, дикий кабан, вовк, лисичка.
А чи розповість про це їжачок? Та ні. Хто? Їжачок. Що робить? Спить. Він теж дізнається про це. Тоді, коли проснеться. Намалюй звірів, яких ми зустріли в лісовій школі. Відшукай про них загадки.